Не хочу цей шоколад. Та це шоколад.
В смислі?
Б.
В смислі, ти не будеш шоколад їсти?
Ні.
А чо?
Зуби будуть чорні.
Що-що?
Зуби будуть чорні.
Ну ти вже теж не перегибай палку.
Фу.
От бачите, ми йому даємо, він сам їх не їсть, так що не кажіть, що ми погані батьки. Тут такі, знаєте, домашні пляцки, там з чорносливом, з шоколадом. Не з магазину. Що? Поїв? Компотик натуральний. Все як має бути. М-м. Сок? М? Наївся? До речі, до речі, ця їжа так притуплює, просто нічого після цього вже не хочеш робити, тільки лягти. Енергії немає, взагалі ніякої активності також, просто хочеться лягти. Правда? Тоні? Все, ти більше не будеш?
Не буду, не буду.
Я ж вам казав. Після цієї їжі солодкої просто тільки хочеться лежати, вже нічого не хочеться робити. Правда, Тоні? Ладно, раз в місяць можна.